А як я мала чути?
Ми готові. Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми зібралися провести комісію.
На, якщо горінчило, то штовхне.
Постійну комісію міської ради з питання освіти, культури, науки, молодіжної політики, охорони здоров'я, національних меншин, духовності, спорту, з питань дотримання законності та правопорядку регламенту. Комісія в складі Булеза Оксана Іванівна, Глушко Віра Іванівна, Бандурович Оксана Федорівна і Рацин Михайло Олександрович. Присутні сьогодні Яцканич Лізавета Михайлівна, начальник відділу освіти, охорони здоров'я, культури, сім'ї, молоді та спорту, Матіко Іван Іванович, керуючий справами виконавчого комітету міської ради, Маренич Мар'яна Іванівна, начальник відділу організаційного забезпечення та діловодства міської ради. На порядку денному три питання. Перше – про затвердження програми забезпечення гарячим харчуванням учнів Ільницького спортивно-гуманітарного ліцею Іршавської міської ради на двадцять п'ятий рік. Слухаємо вас, Ліза Михайлівна.
Е, Програма забезпечення гарячого харчування учнів ми затверджуємо, ви затверджуєте кожного року. Вона вже діє дуже давно. У нас харчується десять діточок безкоштовно. Е, Це лише затвердження програми, таку, як, як і була у тому році. Щось ще вам розчитати?
Ні, є там і, може, колегам щось є.
Бо поки що це без грошей, бо ще в нас буде меню затверджено санепідемстанцією.
Питання у вас?
А сама програма, це для с-, е, вона розроблена для створення та забезпечення умов повноцінного і якісного харчування спортсменів наших у спортивно-гуманітарному ліцеї.
Там десять дітей, да?
десять дітей. Двоє з них пільгових, з цих двох.
Добре. Голосуємо. Булеза за.
За.
Так, друге питання про встановлення батьківської плати за харчування дітей в закладах дошкільної освіти Іршавської міської ради Закарпатської області на двадцять п'ятий рік. Ліза Михайлівна.
Так само кожного року, е, нам потрібно встановити батьківську плату у відсотках. Е, ми пропонуємо у всіх закладах нашої освіти і ті, що входять у склад, е, наших як дошкільні підрозділи, два у нас Смологовиця і Великоростіцький заклад. Е, ми пропонуємо вісімдесят відсотків це, е, батьки і двадцять відсотків з місцевого бюджету. Е, вартість харчування шістдесят гривень.
Є питання? Не є. Булеза за.
Ну і ще, ну, додам, що це той, також у цій, у цьому проєкті, у рішенню є, е, ті діти, які звільнені від сплати. Це соціальні діти, діти-інваліди, діти-сироти, діти позбавленого батьківського піклування або які під опікою.
Тобто за них ми платимо сто відсотків.
Так, повністю, так.
Бюджет.
Супер, супер.
Угу.
Багатодітним п'ятдесят, да?
Угу.
А, да, і багатодітним.
п'ятдесят процентів багатодітних.
п'ятдесят батьки.
Тобто п'ятдесят на п'ятдесят.
На п'ятдесят.
Там шістдесят, там вісімдесят на двадцять.
п'ятдесят на п'ятдесят. А, да, а тут п'ятдесят на п'ятдесят.
Ага.
За.
Ну, то згідно закону.
Так, третє питання по порядку денному про затвердження плану залучення громадян та формування ядра активних вмотивованих мешканців громади, активістів для просування подальших позитивних змін у Іршавській міській територіальній громаді на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Буде доповідати.
Ну, я в трьох словах коротко скажу. Цей план е, розробляється за сприяння громадської організації «Європейський діалог» у рамках проекту посилення залученості громадян і впливу громадянського суспільства е, за допомогою проекту ю ес ей ай ді Говерла. Він розробляється з тією метою, щоб покращити взаємовідносини, взаємопрацю між нашою громадою і жителями громади. Є е, три стратегічні цілі. Перша стратегічна ціль – це інформаційна відкритість.
Учора довіреність. Довіреність.
Це робота йде уже громади, тобто персоналу міської ради над е, залученням громадян, тобто працювати над відкритістю міської ради, то офіційний сайт, соціальні мережі, е, анонси сесії, роз'яснення рішень, е, інтерактивні елементи.
Учителі зразок довіреності. Або документи я не забрала, оригінали.
Другий етап – це йде громадські консультації. Це вже виявлення кола осіб, з якими ми хотіли би співпрацювати, визначити їхні проблеми і допомогти в вирішенні цих проблем. І третя стратегічна ціль – це сама по собі зворотній зв'язок. Тобто вже за результатами роботи за цим планом виявляти результативність залучення громадян до вирішення проблем у громаді. Так, якщо коротко. Коротко. План іще у процесі розроблення, він наданий нашими кураторами Вишняку Андрію для, у, для уточнення декотрих аспектів, і вже після того, коли буде одобрення від фахівців, ми вже будемо остаточний план давати на сесію.
Так. Програма файна.
З доопрацюваннями.
Коротко, так, так, да. З доопрацюванням, тому що дуже багато треба чого ще доопрацювати.
З опрацю... Да, треба ще доопрацювати. Там ще треба багато чого допрацювати.
Угу.
Так.
Я думаю, що програма нам потрібна.
Треба рішення профільної комісії просять.
Ну.
Погодити.
Цей план треба, да, погодити через комісію і затвердити
Так, бо його треба затвердити сесія, так.
Я розумію.
сесію, тому що ми будемо потім і рішення, і самий план, уже остаточний варіант давати в Говерлу.
Угу. Давайте.
Ну, такі нарис.
Рухатись.
За. Так. На цьому наша комісія завершила свою роботу. Дякую всім за увагу.